Один із найтепліших спогадів дитинства – це бабусині пухкі вареники із печі. Малою дитиною я зранку до ночі носилася по степах Черкащини, а ввечері прибігала додому, і бабуся діставала із печі казанок із запашним ароматним дивом. До перетертого творогу додаємо яйце, цукор та сіль. Вимішуємо і відставляємо в сторону. На кислому молоці замішуємо тісто і відставляємо в сторону на півгодинки, щоб встоялося. Потім приступаємо до ліплення. Моя бабуся ліпила завжди величезні, розміром з долоню, щоб узяв один та й наївся. До речі, поки я ліплю тут свої вареники, наймолодше моє покоління переймає досвід, тому я впевнена, рецепт не пропаде. Вареники потрібно відварити, і тут я тестую новий популярний спосіб відварювання у сковороді. Реально класний, жоден вареник не розлізеться. Перекладаємо наш скарб у посуд для запікання і перемащуємо маслом. Потім збиваємо сметану з яйцями, цукром та сіллю. За бажанням можна додавати і ваніль, і цедру, і інші ароматні штуки. Заливаємо заливкою наші вареники і відправляємо запікатись. Подаємо ще гарячими. Вареники буквально тануть у роті. Смачного!